Перша серія то була розминка. Сьогодні я взагалі-то не впевнений, що я роблю, але воно точно буде працювати. Або вибухне. Залітай! Це друга серія виживання на сервері EzMINE Team. З вами, як завжди, я, Роман, бородатий чаклун із кайлом в шортах, який вміє все, ну або просто прикидається. Сценарію нема, є кайло, моди і бажання щось зламати. Можливо, зараз випадково створимо портал в Незер, можливо, побудуємо щось, можливо, щось автоматизуємо, може, знову підірву базу, а може, просто посміємося з того, як все знову пішло не за планом. Ну а головне, не вимикайся, бо вся жесть тільки починається. Жарти жартами. Ну, сьогодні, в принципі, будемо займатися термалом. Також я би хотів створити портал в майнінг світ, тому що там потрібно поставити кар'єр, щоб автоматизувати видобуток ресурсів і їх переплавку. Я вже трохи дещо автоматизував, трохи так нормально добув ресурсів, щоб ніде не бігати. До речі, ще створив електрум і інвар, тому що вони потрібні для термала, а саме для покращень, саме оцих. Зміцнений комплект оновлення, усилений комплект і так далі, тому подібне. Ну, коротше, перше зміцнений, тому що я хочу запхати оцей модуль перетворення на турбіну в паровий генератор, правда, я Бог його знає, на хулєру він там здався, ну, але все рівно покращити потрібно. Ну, та й взагалі його потім поміняю на нумізматичний, але то таке. Ну і покращити пічку і подрібнювач. І також мені потрібно буде навалити ендерменів, щоб зробити ендерскриню, коротше, і витягувати з майнінг світу ресурси. 4 інвара, бронзова шестерня і 2 редстоун. Це все в мене є. Робимо просто так, шифтом зажимаємо, клац, плюсик і все готово. Є, але мені таких треба 3. Раз, два, ну і ще два на всяк випадок зроблю. Все, тепер просто беремо покращення і права кнопка мишки на механізмі. Хоп, хоп і хоп. Прекрасно. Тепер модуль перетворення на турбіну. Я вже десь підзбирав на нього ресурси, не знаю де, можливо, ще в першій серії. Коротше, от така штукенція. Що воно дає? Чесно, без поняття. Просто воно є в квестах. По факту, значно збільшує виробництво електроенергії. Вода повинна бути надана з зовнішнього джерела, можна вставити лише одну спеціалізацію. Ну, десь так. Пара. Клас. От блін. А тепер я води сюди не можу заляти. Так, я щось нічого не допер. А як воно працює? Коротше, ну його в бані, не працює воно. Ну і не хоче, та й не треба особо. <laughs> Може, якщо хтось знає, як той шайтан має працювати, ви мені напишіть в коментарях, бо я реально не розумію. Зроблю інше покращення, тим самим виконую квест і добавлю сюди. І воно збільшує виробництво РФ. Вроді би було 40 тисяч. Ну, коротше, працює та й працює. Так, тепер оце має працювати швидше і оце. Я би ще чисто теоретично, може б і зробив отаке покращення. Електро в мене є, срібло в мене є, але в мене нема скла. А воно крафтиться з подрібненого обсидіану. Коротше, в баню не буду зараз то робити. Зараз я, напевно, зроблю портал. Портал в Незер забабахаю десь отут. Не з 10 блоків, як спідранерський, а по жирному з 14, ще й сходи, блін, до нього. Та й що? Та й можна подивитися, що там твориться. Блін, шикарно мене перенесло, фіг зна куди. О, до речі, може хто не знав, у нас на сервері в пеклі є руди Nether Ores. Це мод, який додає Руди в Незер. І, до речі, якщо тако секретом сказати, тут дофігіща діамантів і смарагдів. Так що, якби часом тут були, то знайте, їх тут реально багато. Ура, я десь вирився. Правда, не знаю де. Так як боги серверу забрали мене фляй, який я так любив, мені прийдеться лазити, блін, по тих стрьомах, як прості смертні. О, фортеця. Добрий день. Я думав, я її буду шукати 300 років. Ну і взагалі сюди я йшов за досвідом. До речі, от там є діаманти, але я їх зараз добувати не буду, тому що добрий дядько Сверкс дав мені книжку на вдачу 3. Я зараз зачарую кайло, мені, власне, досвіду бракувало. Так, зачаровую кайло на вдачу 3. І тепер можна йти добувати ті діаманти. Ще до вайпу сервера, власне, що хотів би сказати, я хотів, ти би, в принципі, і зараз хотів таке зробити, але воно не вийде. Я, коротше, хитрожопа. <laughs> Хотів зачарувати кайло з автоплавкою. Опа, 13 діамантів зараз, прекрасно. Що тут вже хтось лазить, чи що? Коротше, я хотів зачарувати кайло з автоплавкою на вдачу, щоб воно мені зразу переплавляло руду, ну і множило. Але, по-перше, воно писало, що коштує занадто дорого, і по-друге, хтось вроді би казав, що воно не працює. А, і до речі, ще одне забув сказати. Коротше, коли ви добуваєте ресурси в Незері, блін, може впасти просто, то й все. Ось такого акуратно. От тако. Коротше, коли добуваєте ресурси в Незері, оці сволочі на вас будуть агритися, і то так нормально. Але їх легко можна завальохати, та й, в принципі, буде тобі щастя. От, хопа, ні, нормально. Ну, коротше, скажімо так, вони тут не страшні. А оце класна фішка. Раз і два. Я фактично знайшов дві жили діамантів, і в мене вже 22. Ну, тобто тут можна, от там ще є діаманти, там ще є. Їх тут можна нормально фармити. Коротше, користуйтеся, хто не знав. До речі, всім, хто грає на нашому сервері, всім привіт. Дагдеш, Сверкс, Белейко. Капреншен не грає якогось милого, щось в нього трабли. Михайло нас покинув, напевно, що, надіюсь, ненадовго. Ще, до речі, мені звернули увагу на те, щоб я робив серії по 25 хвилин. <laughs> Чесно, ну, блін, я не люблю такого. Ну, я не, реально я сам не хочу дивитися, блін, серія на 25 хвилин. Про що? Що 25 хвилин можна трендіти? Але по ходу діла мені треба провести, скажімо так, експеримент і подивитися, як ви на це відреагуєте. Подивитися, як ви на це відреагуєте. Чи дійсно хтось буде дивитися 25 хвилин відео, бо тому що останнє... Ого, це нормально, ненормально, треба тікати. Перше відео по серверу, воно на 12 хвилин і середній час перегляду аж 2 хвилини. Ну, блін, погодьтесь, якщо відео буде 25 хвилин, то там середній час перегляду 1 хвилина буде. Я не знаю, як воно працює. Ну, я, звичайно, спробую. Дякую за пораду маркетолога. Але, ну, як на мене, це трохи не то пальто. Ну, але я все рівно спробую. Так, як мені туди добратися? Так, добрався я до фортеці, все прекрасно, все причудово, напевно, але щось мені не дало досягнення страшна фортеця, якого милого. Я теоретично тут ще не був. Я маю на увазі взагалі в фортеці. Так, є чудики, це прекрасно. Мені вони потрібні будуть для ендерскрині. Ну, але, звичайно, що і в першу чергу треба завалити, а це не так просто. Без фляю. Боги сервера, верніть фляй. Ай.
Так, скелети пішли спати. Ай, ай, не б'ється. Так, палка впала, вона впала на землю. Блін, надіюсь, що не вб'юся. Так, я щось не допираю. А чому в мене не виконується квест? Що за фігня? Алло, о, добрий день. Коротше, багато мені треба тих приколів. Хіба ще як один варіант, в пустельних біомах є такі квіти вогняні, і здається, якщо зібрати 9 квіток, їх можна в компресорі стиснути до одної палки. І не знаю, що буде різонніше, чи, блін, бігати по пустелі шукати ті квіти, чи все-таки тут пошукати блейзів. О, можна ще гаста завалити. Блін, от якщо воно мені зараз не дасть досягнення... Ау, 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 ау. Тихо, тихо, тихо. Та йди в баню. Ні, мені таке не підходить. Ой-ой-ой-ой-ой, куди тікати? Ай, ай. Блін, довбана ти миша. У, капець, що це було? Мені це не подобається. Ай! Блін, що це я не можу відбити? Блін, був би в мене лук, я б його вже завалив. О! <laughs> Блін! Та ні, не вмирай! Собака ти дика. А! Не повезло, не фортануло, пацан до успіху йшов, не дійшов. Знову повторюсь, як чудово, що тут є могилки. Правда, зле, коли вони в лаві. Коротше, не зміг я достатньо нафармити блейзів, вирішив звалити нафіг додому. Зараз тепешнусь бажано в пустелю, і там є спеціальні квітки, з яких можна зробити пил блейзу, а потім в пресі його спресувати в палку. Я думаю, це буде швидше, але треба буде зробити прес. Прес, до речі, крафтиться не складно, поршень, мідні шестерні, катушка прийому редстоуну і каркас машини. Ну це взагалі фігня. Але попередньо перед тим треба зробити по лінійці квестів функціонувальну колону. Що воно таке і на що, я без поняття, чесно. Перетворення рідин на інші продукти, що? Тут до мене два пасажира прилетіло. Вау! Прикольно літає. До речі, ще поки бігаю, <laughs> шукаю фортецю. Тьфу, блін, яку фортецю, що я мелю? Пустелю я шукаю, а не фортецю. Фортецю я вже знайшов. Згадав собі ще один коментар, що у нас немає, ну, типу, сервер клас, все добре, квест-бук є, все прекрасно, але у нас немає винагород за виконання квестів. Так от, вони будуть обов'язково, просто ми ще до того не добралися. Самі розумієте, сервер десь приблизно один місяць, працює декілька людей і не всі все встигають. Тому вибачайте, якщо щось не то, але ми ще то зробимо. Блін, спочатку я подумав, що це хороша ідея назбирати квіточок, блін, щоб зробити з них оцей порошок, і з 5 штук вийде одна блейз-палка, тобто 5, а мені їх треба 16. Так, по нормальному рахунку. Я бігаю по тій пустелі, блін, і не знаю нафіг я тут. Але, благо, я знайшов метеорит і знайшов ще два штампи.
Для кремнію і для інженерних процесорів. А два в мене є, тобто теоретично я міг би скліпати, що правильно, є систему. Але я думаю, що в цій серії я цього не буду робити, бо реально я вже десь 1,5 години бігаю. Блін, спочатку шукав пустелю дуже довго, поки мене сюди не тепехнули. Бо виявляється, що на команду РТП в нас є cooldown, і вона не дає користуватися собою декілька разів підряд. Один раз 5 хвилин чекаєш, один раз 5 хвилин чекаєш. Тому це мене трохи взлило. Але то таке, збираємо. Квіточки, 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 ромашки, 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 надіньте мурашці фуражку. Ні, ну давайте будемо серйозними. Блін, реально? Я би, напевно, за той час вже знайшов спавнер блейзів, блін, приніс під портал і там би собі коцав. Ну ладно, що, як то кажуть, взяв м'яч і добрий день, тому б'є дощ, збираємо квіточки. Коротше, задрався я лазити по тих пустелях, блін, воно мене <clears throat> розчарувало дуже сильно, але попри то все, я добув більше стака цього пилу блейзу, і тепер зараз я буду робити компресор. О, я думав, що в мене вже всі штампи є, а ніфіга, одного бракує. Зато є три інженерних. Так, то що, я собі забіндив два рецепти пресу і, що там ще? Функціональної колони. В першу чергу треба ото, і в мене нема шкла. Є шкло. Тепер треба що? Повшень. А, в мене є кругляк. Повшень, повшень. Є така штука, мені достатньо буде одного. Тепер шестерні бронзові я наробив. Бронза є. Тю, а треба мідні шестерні. Ну біда, зробимо ще мідних 16. Най буде, знадобиться. Вічно забуваю, як воно називається, але знаю, що робиться отак. Котушка прийому редстоуну. І зразу 4 штучки. Так, бздиньк, хопа, прес готовий. А що, так можна було? О, а я думав, що воно по порядку мало йти. Ну окей, тоді наша мені та колона. Тю. Коротше, шпіндюримо його сюди. До речі, зразу додам до нього покращення, воно і так в мене є. Ладно, зроблю ту колону, хоча взагалі не знаю, на що вона. Покращення додали. До речі, там ще в квестах було модуль штамп для шестерень і нумізматичний. Ну, в принципі, воно мені не потрібно. А мені потрібно от що. Не поняв. А в скриню. Стоп! Блін! <laughs> Коротше. Так, ні, то треба виключити. Воно, коротше, подає в скриню, а тут знов дробить, блін. Добре, що цей. Добре, що я побачив, куди воно йде, бо так би зараз, коротше, наробило мені. Воно, до речі, коли дробить, робить менше. Так, на одну ендерскриню в мене є, це прекрасно. Правда, я не знаю, на чому робити цей генератор. Бажано би було нумізматичний. Скажімо так, чисто теоретично в мене вийде 16 палок блейзу. Якраз тільки скільки мені потрібно було. Два ендертанки і дві ендерскрині. <laughs> Але тільки в мене дві перлини є. Йолки-палки. Ну, що мені вічно нічого не вистачає. Це ж би, коротше, не знаю, але я, можливо, трошки розсусолю. Коротше, я роблю суміш константового злитку, коротше, для нумізматичного генератора. І мені зараз Він робиться з нікелю і міді, в принципі, не складно. Але мені ще зараз треба буде дестабілізований редстоун, тому що я хочу зробити покращення. Модуль калібрування самоцвітів, коротше, щоб нумізматичний генератор працював. Блін, на що я тут все пояснюю? Ну, в принципі, може комусь буде цікаво. Але тут треба сигналом на шестерня, яка робиться з чотирьох злитків, а щоб зробити ці злитки, треба суміш. А суміш робиться з трьох міді, одного срібла і дестабілізованого редстоуну. А де я візьму дестабілізований редстоун, я зараз покажу. Я коли в минулій серії копався, я не знаю, чи я показував, я побачив таке ось щось червоне чудо. І думаю, що це за фігня? А виявилося, що це дестабілізований редстоун. Та й все, таку водорку собі черпнув, та є. Получаємо суміш сигналом. І що? І як завжди, цілуємося куди? Правильно, моцно в... <clears throat> Треба індукційну плавильню, блін. Я знав, що зараз щось всреться, як завжди. Та що, зробимо? В індукційній плавильні треба закинути пісок і сигналом, і воно автоматом переплавить. Так, де мої косточки? Песики? Я хочу собачку. Два. Десь там малий. Ех, ти що, красавчик. А ну ще один. Ай, так, пішли. Будете в мене жити, блін. Буде Біба і Боба. <laughs> Ну добре, не буду так знущатися над тваринами. Мене Грінпіс замучить. Сидіти. Ти куди пішов? Сюди. Все, охороняти. Так, є така штука, блін, як то все муторно, це капець. Сигналу <laughs> шестерня є, Константин є, Константа, бла-бла. Так, немає тільки шестерні і немає котушки срібла. Є таке. Не знаю, чи це потрібно все коментувати. Ну, коротше, робиться так. Бам. І тепер ще треба оце. Це в мене десь є. Пластини з електруму зараз зробимо. Напевно. Ага, фіг там плавав. Але ж в мене є прес, йолки-палки. <laughs> Ех ти, який я красавчик. Хопля. Шикарний план, дядьку, все передбачив. Майже. Шикарно, коротше, зробив я генератор, але в мене нема кар'єра. Блін, а там ще й треба енергетичний міст робити. Та ну в баню, я в задниці то маю. Я то зроблю за кадром. У мене вже десь є відео, як воно робиться і на що. Того я думаю, що там не особо вам буде цікаво тут. А я собі просто сюди завалю генератор. А, блін, тепер ще й покращити треба. Покращити в мене є. Так, отак. І що? Є. Та й все, отакого апетиту завалив сюди і маєш 300 тисяч РФ, тішишся життю. Ну не буде кар'єру сьогодні, ну страшне. Зато в Незері були. Давайте тоді хоч, блін, зроблю цей, ті ендерскрині, а то трендів, трендів про них, ти нічого не зробив, якось нечесно. Тарам! Є такі штукенці. І ще один прикол, який я говорив вже раніше, але може хтось не знав або хтось не бачив те відео, коротше, яке було раніше, як з'єднувати оці ендерскрині між собою. Треба, допустимо, червоний барвник, але ми будемо хитрожопі. <laughs> Я його трошки зб'ю з пантелику, коротше, на середній. А, бляха, так ви ж побачите це відео, палити контору. Блін, ну ладно. <laughs> Може хтось просто не захоче запарюватися. Коротше, взявши так тихенько світло-сірий барвник, так щоб не було видно.
Ну і коротше, що, тепер ці ресурси будуть от в скринях. Ну, просто можна собі якийсь колір забіндити, щоб ніхто не свиснув ваші ресурси. <laughs> Або якщо хочете, можете свиснути чиїсь. А так не можна робити. Ні-ні-ні. Та хіба що ще можна показати? Можна ще збудувати портал в майнінг світ. Може хтось не знає, як він будується. В принципі, теоретично з гайду немає як такого. Мод називається Aroma. Aroma 1997. Треба зробити от такий майнінг мультитул. Крафтиться нескладно. А тепер просто беремо камінь, робимо кам'яну цеглу і просто з'єднуємо з цим майнінг мультитулом. Коротше, там треба буде аж... Хай буде 14 штук, знову ж таки, будемо жирними, <laughs> робимо портал такий самий, як в Незер. А саме що? Правильно, повноцінний шпіндірк. Бум, портал готовий. Можна в нього зайти, як я казав, Shift, і ми телепортуємося в майнінг світ. Так, біля мене знов нафта, яка мені, по суті, нафіг не потрібна. І ми зразу що робимо? Правильно, приватимо територію. Я не жадний, але трошки загребу. <laughs> Не поняв, а чого я не можу більше забрати? Копається, чого так мало? Що за розводняк? Тю. Ну, коротше, менше з тим. Можна тут пришпандьорити одну скриню. Я десь буду тут приблизно і робити кар'єр. Або навіть не так, щоб вже, блін, ну чуть-чуть, ну от чуть-чуть не хватило. Коротше, щоб він мені копав 4 на 4 чанки, я отак тут пришпандьору скриню, і тоді буде так. Сюди. Але оце погано, що тут є нафта, тому що кар'єр, блін, по рідині не копає. Ну, але це таке. Коротше, треба буде зробити енергетичний міст і тут 4 на 4 або 4 на 2 чанки викопувати. І звідси все буде попадати додому, якщо що. Коротше, десь так. То що, давайте підведемо підсумки. Що було сьогодні зроблено? <laughs> Як я на початку серії сказав, ніхто не знав, що буде, тому що не було якогось чіткого плану, от роблю сьогодні то, то і буду робити. Ні, не було. Просто пограти. Я дуже рідко заходжу на сервер, пацантре наші вже там понавибудовували собі, ого-го, а я, як завжди, блін, ніфіга не роблю, пасу задніх. Але зато в мене є дві собаки, <laughs> вовкодави, блін. Та в принципі що, пограли, поробили генератори, трохи попроходили ніку квестів термалу. Не пам'ятаю, чи казав, мав сказати, що ми працюємо над... Точніше, окей, давайте так, я попрацюю над винагородами за квести, це будуть рандомні винагороди, там треба трошки запаритися, тому що на кожну винагороду треба виставити її, скажімо так, вагу і, типу, з яким шансом вона буде випадати. А якщо винагород багато, і, типу, щоб найцінніші найменше падали, то треба трошки запаритися. Ну, але це таке, це все можна зробити. Якщо додивилися до кінця, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться. Я, до речі, бачив свою статистику, у мене 594 людини дивляться. Це мої постійні глядачі, а підписані тільки 370. 380 було, коли останній раз дивився. Непорядок, треба виправляти, йолки-палки. Вам що, впадло тицнути ту кнопку, підписатися. Я отут в відео вставлю такий фрагментик, там лайк, туди-сюди, підписка. Не будьте жлобами. <laughs> Це не в обіду, якщо що.
Та що, як завжди, подяка всім нашій банді EzMINE Team. Ми ще страшні люди. Я не знаю, якби не ви, я би фіг, напевно, то ще через місяць зробив. Хоча в планах мене було. Але з вами це вийшло реалізувати набагато швидше і краще. Коротше, та що, будемо прощатися. З вами був Роман. Всім па-па.